Я нікому не потрібна, я не заслуговую на любов, я нічого не вартую. Краще б мене не було. Я все псую, я тягар для всіх, ніхто мене насправді не любить. Я огидна, я сама винна у всьому. Знайомі фрази – це все аутоагресія. У мене її ну просто вагон. Чим вона небезпечна? Є можливість побачити прадідів своїми очима дуже зараніш. Ні, я не зібралася пити в заброшці. Це техніка, яка допомагає аутоагресію вивести в проявленість, а тобто позбавитися її. Мені порадила психолог, у мене нема 1000 гривень, щоб її віддати комусь і побити чиюсь посуду, тому я б'ю пляшки. І знаєте що? Це дуже допомагає. Якщо у вас є подібні думки, спробуйте хоча б раз. Ну і, звісно, не забудьте потім поприбирати за собою, бо аутоагресивні, але ж ми всі прилічні люди. Всіх цьомаю, підписуйтесь.